Іменем України на підставі пункту 15 статті, точніше, частини 15 статті 615 КПК суд оголосить лише резолютивну частину вироку, оскільки це передбачено в умовах дії воєнного стану. Отже, ухвалив Реву Любов Петрівну визнати винуватою у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 5 статті 191, частиною 2 статті 15, частиною 5 статті 191, частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу. Призначити їй покарання за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу у виді позбавлення волі на строк 8 років з позбавленням права обіймати керівні посади на підприємствах, установах, організаціях, незалежно від форми власності, строком на 3 роки та з конфіскацією всього майна, яке є в її власності. За частиною 2 статті 15, частиною 5 статті 191 у виді позбавлення волі на строк 7 років з позбавленням права обіймати керівні посади на підприємствах, установах, організаціях, незалежно від форми власності, строком на 2 роки та з конфіскацією всього майна, яке є в її власності. За частиною 1 статті 366 у виді обмеження волі строком на 2 роки з позбавленням права обіймати керівні посади на підприємствах, установах, організаціях, незалежно від форми власності, строком на 3 роки. На підставі пункту 2 частини 1 статті 49 та частини 5 статті 74 Кримінального кодексу Реву Любов Петрівну звільнити від призначеного покарання за частиною 1 статті 366 КК у зв'язку з закінченням строків давності. На підставі частин 1-3 статті 70 Кримінального кодексу остаточне покарання Реві призначити шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим у виді 8 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати керівні посади на підприємствах, установах, організаціях, незалежно від форм власності, строком на 3 роки та з конфіскацією всього майна, яке є в її власності. Строк відбування покарання Реві у виді позбавлення волі обчислювати з моменту фактичного її затримання після набрання вироком законної сили. Строк відбування додаткового покарання Реві у виді позбавлення права обіймати посади обчислювати з моменту відбуття основного покарання у виді позбавлення волі. Стеценка Олександра Олександровича визнати винуватим у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 27, частиною 5 статті 191, частиною 2 статті 15, частиною 3 статті 27, частиною 5 статті 191, частиною 3 статті 27, частиною 1 статті 366 КК та призначити йому покарання за частиною 3 статті 27, частиною 5 статті 191 КК у виді позбавлення волі на строк 9 років з позбавленням права обіймати керівні посади на підприємствах, установах, організаціях, незалежно від форми власності, строком на 3 роки та з конфіскацією всього майна, яке є в його власності. За частиною 2 статті 15, частиною 3 статті 27, частиною 5 статті 191 КК у виді позбавлення волі на строк 8 років з позбавленням права обіймати керівні посади на підприємствах, установах, організаціях, незалежно від форми власності, строком на 2 роки та з конфіскацією всього майна, яке є в його власності. За частиною 1 статті 366 КК у виді обмеження волі строком на 2 роки з позбавленням права обіймати керівні посади на підприємствах, установах, організаціях, незалежно від форми власності, строком на 3 роки. На підставі пункту 2 частини 1 статті 49 КК та частини 5 статті 74 Стеценка звільнити від покарання за частиною 1 статті 366 у зв'язку з закінченням строків давності. На підставі частин 1-3 статті 70 КК остаточне покарання Стеценку призначити шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим у виді 9 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати керівні посади на підприємствах, установах, організаціях незалежно від форми власності строком на 3 роки та з конфіскацією всього майна, яке є в його власності. Строк відбування покарання Стеценку у виді позбавлення волі обчислювати з моменту фактичного його затримання після набрання вироком законної сили. Строк відбування додаткового покарання Стеценку у виді позбавлення права обіймати посаду обчислювати з моменту відбуття основного покарання у виді позбавлення волі. Стеценко Наталію Олександрівну визнати винуватою у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 5 статті 27, частиною 5 статті 191, частиною 2 статті 15, частиною 5 статті 27, частиною 5 статті 191, частиною 1 статті 366 КК та призначити їй покарання за частиною 5 статті 191 КК у виді позбавлення волі на строк 8 років з позбавленням права обіймати керівні посади на підприємствах, установах, організаціях незалежно від форми власності строком на 3 роки та з конфіскацією всього майна, яке є в її власності. За частиною 2 статті 15, частиною 5 статті 191 КК у виді позбавлення волі на строк 7 років з позбавленням права обіймати керівні посади на підприємствах, установах, організаціях незалежно від форми власності строком на 2 роки та з конфіскацією всього майна, яке є в її власності. За частиною 1 статті 366 КК у виді обмеження волі строком на 2 роки з позбавленням права обіймати керівні посади на підприємствах, установах, організаціях незалежно від форми власності строком на 3 роки. На підставі пункту 2 частини 1 статті 49 КК та частини 5 статті 74 КК Стеценко звільнити від призначеного покарання за частиною 1 статті 366 у зв'язку із закінченням строків давності. На підставі частин 1-3 статті 70 остаточне покарання Стеценко Наталії Олександрівни призначити шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим у виді 8 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати керівні посади на підприємствах, установах, організаціях незалежно від форми власності строком на 3 роки та з конфіскацією всього майна, яке є в її власності. Строк відбування покарання Стеценко Наталії Олександрівни у виді позбавлення волі обчислювати з моменту фактичного її затримання після набрання вироком законної сили. Строк відбування додаткового покарання Стеценко Наталії Олександрівни у виді позбавлення волі, позбавлення права обіймати посаду обчислювати з моменту відбуття основного покарання у виді позбавлення волі. Процесуальні витрати в розмірі 109 381 гривня 22 копійки на залучення експертів стягнути з Реви, Стеценка та Стеценку у рівних частках з кожного на користь держави. Реві Любові Петрівні до набрання вироком законної сили обрати запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання та покласти на неї строком на 2 місяці до 17 червня 2025 року обов'язки, передбачені статтею 194 КПК, а саме прибувати до суду за першою вимогою, не відлучатися з Черкаської області без дозволу суду, повідомляти суд про зміну свого місця проживання та місця роботи, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон за наявності до набрання вироком законної сили. Запобіжний захід у вигляді застави, обраний Стеценко Олександру Олександровичу, змінити, залишивши до набрання вироком законної сили заставу у раніше визначеному розмірі 500 тисяч 276 гривень та покласти на нього строком на 2 місяці до 17 червня 2025 року обов'язки, передбачені статтею 194 КПК, а саме прибувати до суду за першою вимогою, не відлучатися з Черкаської області або області, в якій проходить військову службу без дозволу суду, повідомляти суд про зміну свого місця проживання та місця роботи, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт для виїзду за кордон за наявності до набрання вироком законної сили. Запобіжний захід у вигляді застави, обраний Стеценко Наталії Олександрівні, змінити, залишити до набрання вироком законної сили заставу у раніше визначеному розмірі 630 тисяч 600 гривень та покласти на неї строком на 2 місяці до 17 червня 2025 року обов'язки, передбачені статтею 194 КПК, а саме прибувати до суду за першою вимогою, не відлучатися з Черкаської області або області, в якій проходить військову службу без дозволу суду, повідомляти суд про зміну свого місця проживання та місця роботи, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон за наявності. Арешт, накладений ухвалою Вищого антикорупційного суду від 2 березня 2020 року, зазначаються реквізити ухвали, на житловий будинок площа його, місто Черкаси, вулиця Некрасова, 2/1, земельну ділянку, зазначається її кадастровий номер за адресою Черкаси, вулиця Некрасова, 2/1, частину комплексу будівель за адресою Черкаська область, Черкаський район, село Мошни, вулиця Фестивальна, 6, так, автомобіль Volkswagen Golf, реєстраційний номер СА 4920 СН, який належить Стеценко Наталії, залишити в силі до набрання вироком законної сили. Документи, надані сторони, залишити в матеріалах кримінального провадження. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Вирок може бути оскаржений протягом 30 днів з дня його проголошення шляхом подання апеляційної скарги через Вищий антикорупційний суд до Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Учасники судового провадження мають право отримати в суді копію вироку. Копію вироку негайно після його проголошення вручити обвинуваченим та прокурору. Так само суд повідомляє, що учасники мають право ознайомитися з журналом судового засідання, подати на нього письмові заперечення, і так само обвинувачені мають право просити про їх помилування. Вирок суду, прокурор, вам зрозумілий?
Так, ваша честь.
Захисники, вам зрозумілий?
Так.
Так. Обвинувачені, вирок суду зрозумілий? Засідання закрито. До побачення. Вирок буде направлений на електронну пошту для передачі обвинуваченим.